Привіт! Усміхнемося один одному і намалюємо в повітрі смайлик, який має гарний настрій. Сьогодні ми з вами будемо подорожувати автомобілем. Промовимо звук Ш. Накачаємо колеса Ш, Ш, Ш. Заведемо машину Ш, Ш, Ш. Усміхнися веселіше і поїхали скоріше. Коли ми вимовляємо звук Ш, губи злегка витягнуті вперед і округлені. Язичок вверху у формі чашечка. Поставте долоньку перед собою і промовте звук Ш. Тепле чи холодне повітря? Так, тепле повітря. Молодці. А зараз визначимо, де живе звук Ш. На початку, посередині чи в кінці слова.
Це шуба. Де знаходиться звук Ш у слові шуба? Промовте це слово та визначте, де знаходиться звук Ш. Так, правильно, на початку. А це що? Це чашка. Де знаходиться звук Ш у слові чашка? Давайте промовимо це слово і визначимо, де знаходиться звук Ш. Правильно, посередині. Що це? Це туш. Де знаходиться звук Ш у слові туш? Правильно, в кінці.
А зараз назвемо картинки і визначимо, який звук повторюється найчастіше. Шафа, шапка, шишка, шило, шуба, мишка. Який звук повторювався найчастіше? Так, правильно, звук Ш.
На письмі звук Ш позначається буквою Ш. А на що схожа буква Ш? Так, на двері у шафі. А ще, немов би, це палички. А скільки ж потрібно взяти паличок, щоб скласти букву Ш? Так, 4. Молодці. А тепер знайдіть букву Ш в абетці. Так, молодці. Там, де намальована шишка.
Допоможіть білочці зібрати шишки зі складами, у яких є буква Ш. Шу, Ша, Шо, Уш, Ше, Ші, Іш. Молодці. А зараз прочитаємо склади з лялькою. Ша, шо, шу, ші, ши, ше. Молодці. Прочитаємо склади. Ша, ша, ша. Бігає ло, ша. Прочитаємо слова. Шу, м, шу, ба, ша, й, ба, ш, ма, то, к, ши, п, ши, на. Ось шипшина. Ши, н, ши, ла.
Друкуємо букву Ш. Зверху вниз. Молодці.
Абетка.
Для малят.
А, Б, В, Г, Г, Д, Е, поховались, хто знайде, Є, Ж, З, І, І, Й, Й, кличуть до нових пригод. К, Л, М, Н, О, П, Р, упізнайно їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, жодна буква не втече. Ш, Щ, м'який знак Ю, Я, всю абетку знаю я. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, І, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак Ю, Я, всю абетку знаю я. Ну що, дітки, запам'ятали абетку? Давайте заспіваємо ще раз. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, поховались, хто знайде, Є, Ж, З, І, І, Й, Й, кличуть до нових пригод. К, Л, М, Н, О, П, Р, упізнайно їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, жодна буква не втече. Ш, Щ, м'який знак Ю, Я, всю абетку знаю я.